Кто крышует добычу бурштина, бурштина в Украине? Потому что опять последние дни всплыл этот скандал, опять э, сайты, социальные сети полны фотографиями, и там действительно безобразие. Вот у Дениса Казанского э, просто ужасающая фотография в, э, в его блоге. Копать янтаря, э, это самое, повредили узкоколейную железную дорогу, построенную еще во время Польши на Волыни. Там просто ужас.
Бєспрєдєл, який відбувається з видобутком бурштину, по-перше, показує, що в Україні реально немає влади, тому що влада не може нічого зробити. По-друге, давайте подивимося на, е, з точки зору тих людей, які там пахають. А що їм робити залишається? Їм сім'ю годувати треба, їм заробляти гроші десь треба, їм ніхто не дає роботи.
Ну, цивилизованный какой-то характер это может приобрести?
І вони, і вони... Наталю, цивілізований характер це може перейти лише тоді, коли легалізувати видобуток бурштину. Це дасть...
Так почему не сделать это?
Дозвольте, я третій раз прошу вас, дозвольте, я закінчу відповіді на ваші запитання. Дякую. Єдина можливість припинити вакханалію із екологічної ситуації, з видобутком нелегальним бурштину, це його легалізувати, це створити в Рівному бурштинову біржу і дати можливість людям легально заробляти гроші. До речі, на цьому тижні жертвою бурштинової мафії став наш голова обласної ради Рівненської від Радикальної партії Володимир Ковальчук.
Ковальчук.
За змовою губернатора Чугуннікова на попередній сесії Ковальчук і наші депутати завалили питання про виділення фірмі Чугунникова п'ятнадцять відсотків, його помічник там тримає, надра «Спецленд», виділення тридцяти п'яти тисяч гектарів землі на видобуток бурштину по корупційній схемі. Коли наш голова обласної ради і наші депутати завалили тридцять п'ять тисяч гектарів, щоб украсти, Чугунніков разом із бурштиновою мафією роздали гроші і відправили нашого голову у відставку. Тобто Володимир Ковальчук сьогодні став жертвою бурштинової мафії, але ми не збираємося опускати руки, ми будемо боротися. По-перше, звернемося до суду, а по-друге, не дамо їм грабувати ту землю, багату землю, яка має належати українським громадянам, а не Чугунніковим і не, Укра... і не мафії бурштиновій. Я з цього приводу вчора мав розмову з президентом. Він мене запевняє, що він нічого не знав про цю ініціативу губернатора Чугуннікова. Мені слабо в це віриться, що президент не знав, бо якщо це самодіяльність губернатора, я запропонував президенту негайно звільнити Чугуннікова з посади за те, що він кришує мафію бурштинову. А якщо це дії...
Ну, кто-то же ее должен крышевать.
А якщо він її кришує, а якщо це дії узгоджені з адміністрацією президента, тоді ми вважаємо, що тоді адміністрація президента займається так само причетна до бурштинової мафії. Єдина можливість здолати цю мафію, як і будь-яку мафію, єдина можливість здолати бурштинову мафію, єдина можливість здолати корупцію, єдина можливість відродити країну, відродити економіку – це прозорість. Це прозорість. І легалізація видобутку бурштину одразу подолає бурштинову мафію. Я, якби в мене, якби я був президентом, я б олігархів здолав би за одну хвилину. У нас президент бореться з олігархами і проводить деолігархізацію другий рік, і ми не бачимо результатів цієї деолігархізації. Я б здолав би олігархів за одну хвилину. Знаєте як? Я б їх усіх зібрав і сказав: хлопці, З цієї хвилини всі рівні правила гри для всіх. Ніхто з вас не зайде до мене в кабінет на особливих умовах, ніхто з вас не матиме від мене преференцій. Все, що я зможу, я вам поможу. Пахайте, платіть податки, збільшуйте чисельність людей, які у вас працюють, рівні умови для всіх. І все, нема олігархів. Коли не рівні умови, коли для когось особливі преференції, для Кононенка, для Пасенюка, для Чугунникова, тоді є олігархи. Тому що олігархи там, де корупція, олігархи там, де особливий доступ у президентський чи в прем'єрський кабінет, а якщо для всіх рівні умови, нема олігархів. Ото вам іде олігархізація. А та деолігархізація, яка в нас проводиться, то це віджим власності. Для того, щоб замість одних олігархів стали інші олігархи. Тому і немає результату.